Так, доброго дня, любі українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас п'ятнадцять годин сорок вісім хвилин. Сьогодні в нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої Пустині. Так. Ось. Всі собачки, ті, що не прив'язані тут. І що хочеться вам побажати? Побажати кріпості, розуму, відданості своїй родині і своїй батьківщині. Смиріння, терпіння там, де воно того потребує, особливо по відношенню до батьків, особливо по відношенню до командирів, до тих, яких ви відчуваєте, що вони по-справжньому за вас переживають, і дійсно це приведе до покращення е, всієї ситуації. І е, е, щоб е, ви могли вирішувати різні питання, то е, робіть все виважено, а не з е, такого спонтанного рішення. Це є, наприклад, провидіння, або е, у вісні приснилось, або ще щось. Коли йде підказка згори, тоді це робіть. А так, щоб не зашкодити собі і своїм друзям або оточенню, з яким ви знаходитесь. Це стосується як воїнів, так стосується і мирних е, жителів, бо е, кругом треба виваженість, і ми бачимо, що е, як багато людей е, гибнуть під колесами машин, коли людина неуважно е, виходить і не дивиться, е, випадкові різні такі смерті, то е, хочеться нам теж побажати, будьте е, уважними по відношенню самого себе, не розраховуйте, що хтось за вас буде це робити. Бо зараз люди такі розслаблені, вони йдуть, нікуди не дивляться, дивляться в свій телефон і собі крокують, забуваючи, що ви не вдома, а ви на дорозі. І, звичайно, що або людина може впасти, або попасти під колеса транспорту. То е, Ставтесь до себе з повагою і до ближніх, і тоді все буде добре. Бажаю вам щастя, радості і Божої любові. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосїєво, Верхня межа Сергієвої пустині. З вами був Сергій Голосіївський, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже вас і ваші чудові безсмертні душі.